Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. І так, що ми маємо по вчорашній прес-конференції Путіна? Двійник Путіна під контролем Патрушева знову поскаржився, що його надурили, і заявив, що не нападав на Україну. Кремлівський диктатор виступив перед інформагентствами, поскаржившись на Україну та Захід. Він у шосте за цей рік заявив, що РФ нібито цілих 8 років водили за ніс із мінськими угодами. Росія на Україну не нападала і західним державам не погрожувала. За його твердженнями, Україна у Сполучених Штатах нікого не цікавить. Америку хвилює лише власна велич і лідерство, тому вона й не хоче, щоб Росія досягла будь-якого успіху. Політика США щодо РФ і України може змінитися, якщо у Вашингтоні після виборів думатимуть про зміцнення країни, а не про гегемонію. Диктатор розміявся про те, що Штати терпітимуть президента України Володимира Зеленського до весни 2025 року, а потім поміняють, мовляв, уже є кілька кандидатур на заміну. Агресію проти України Путін знову спробував виправдати подіями на Донбасі та держпереворотом. А так пропаганда називає революцію гідності. Майдан, на його думку, це початок війни. До речі, Путін використав саме слово «війна». Злочинець цинічно заявив, що Росія нібито не напала на Україну, а захищалася і мала право надавати допомогу республікам Донбасу. Більше того, держава-агресора з 2024 року нібито здійснила всі спроби врегулювати український конфлікт мирним шляхом. Путін сказав, що на Донбасі проливалася російська кров, і це не водичка, щоб Москва могла заплющити на це очі, а визнання ДНР та ЛНР нібито не порушували міжнародне право. В той же час, за іншими даними, Путін готовий зупинити війну на нинішній лінії фронту. Reuters з посиланням на чотири російські джерела пишуть, що в Кремлі пробують вийти на Залужного. У випадку, якщо Україна та Захід не дадуть відповіді, Путін готовий продовжувати захоплювати території, поки український не запропонує зупинитися. Він розчарувався відмовою Зеленського від мирних переговорів і спробами зірвати їх за підтримки Заходу. Джерела сходяться на тому, що Путін хотів би скористатися сьогоднішнім моментом, щоб залишити війну, але будь-які бойові вигоди, зафіксовані в угоді, не підлягають обговоренню. Успіхів на фронті вистачить, щоб продати перемогу народу. Путін також не хоче проводити загальну мобілізацію, пам'ятаючи про падіння його рейтингу після першої хвилі у 2022 році. Ще одна причина призупинення війни – повернення все більшої кількості героїв СВО, загартованих в бою, але незадоволених своїм цивільним життям, які таким чином створюють напругу у суспільстві. Усі п'ять джерел повідомили, Путін не збирається нападати на країни НАТО і побоюється зростаючої небезпеки, включаючи ядерну. А ось що говорить про вчорашню пресуху Путіна професор, поважний адвокат та хороша людина Сергій Годзінський. Посилання на його ресурси залишимо у коментарях. Нагадаємо, перед цим кремлівський диктатор Володимир Путін на зустрічі з головою КНР Сі Цзіньпіном обговорив три ключові питання. Серед них угода щодо сили Сибіру-2, Відмова від участі в конференції, яку організовує Україна у Женеві, та розширення діяльності китайських банків у Росії. Проте переговори щодо газопроводу застрягли ще цінові вимоги Китаю. Про це повідомляють джерела Financial Times. Москва вважає вимоги Пекіна щодо ціни на обсяги поставок необґрунтованими. За інформацією британської газети, Китай прагне отримувати газ за цінами, близькими до російських внутрішніх, які суттєво субсидуються. Крім того, КНР хоче закуповувати лише частину запланованої потужності газопроводу, що становить 50 мільярдів кубометрів газу на рік. Також Financial Times повідомляє, що Китай і Росія обговорюють можливість фінансування торгівлі компонентами для російської оборонної промисловості за участю одного або кількох китайських банків, що може викликати санкції з боку Заходу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.